Вітаю вас, шановне товариство. Коротше, чому я в цій шапочці? Я не встиг <clears throat> вчора помити голову, у мене брудна і страшна голова. І, коротше, на такі випадки я вдіватиму цю шапочку. От. Такі пироги, щоб ви не бачили, що я зараз страшний, як дупа псевдовелетня. По-друге, я трошки прихворав, я умудрився трошки прихворати влітку, і тому, можливо, там щось буду підкашлювати або хрипіти, як та стара проститутка. Ну, вже, коротше, як піде. Так, десь має бути ворог, так? Чи що? А вон якесь чмо. Готовенький. Коротше, взагалі нам треба зараз йти в сторону стадіону. Вон він уже починається, як ви бачите, так? Так, ось це ось стадіон, Донбас Арена. Там виступав Шахтар у Лізі Чемпіонів. Ну, ви, певно, всі знаєте і так. У цього братика ще й граната була, який хороший братик. Не встиг по мені вистрілити, та ще й гранату мені залишив. Але ми не будемо спішити туди йти, бо знову ж таки, в нас є такий чудовий підписник, як Сонро чи Сонро, я не знаю, як правильно це вимовляти, його нікнейм, ну, певно, що Сонро. І от він підказав, що у будівлі перед стадіоном має бути дуже цікава сцена, там монолітівці моляться купі сміття. І я по приколу без запису вже ходив, перевіряв, ну мені просто реально було цікаво. Мені реально було цікаво, і я, коротше, сходив, перевірив, і справді там є така дуже-дуже цікава сцена. Хоча, до речі, знайшов я її не просто, а довгенько так шукав. Десь там світло горить, певно, там хтось є. Ой, блядь. Ой, блядь, треба перезавантажитись. Поганенько я кидаю гранати. Та, блядь, та що за прикол?
Ти дупа. Дурна нікчемна дупа.
Хлоп'ята, ви так не жартуйте нах. О, нарешті. Може, когось йобне там. Хтось кричить, до речі. А вон. Мавпочка. А вон ще мавпочка, дивіться. Ой-ой-ой. То не людина, то не мавпина, то є людина мавпоподібна. То не людина, то не мавпина, то є людинонька мавпоподібна.
Блядь, чуть не йобнув мене. Ви бачили ту мавпу, а? Я тут пісніс. Та пішов ти, сука, в сраку! Мудило, блядь. Чо за... А хто стріляє? А, там до хера мавп, хлоп'ята, ви що? Їх там, блядь, як гною. Та, блядь, та що ж таке, коли я навчусь кидати гранати в цій піздоватій грі, а? Коротше, все, блядь, я більш гранати не кидаю. Мені вистачило. А що з дороги? Тобі ніхто й не заважає нікуди йти, чувак. А з ким вони валяться? Вони, походу, з кимось валяться, бо вони там кудись туди дивилися. <clears throat> Хоча я наче ворогів не бачу. До речі, якщо чесно, я не дуже добре й пам'ятаю, де я знайшов ту кімнату, бо я її довго реально шукав і вже забувся. По-моєму, тому нагору йшли, якщо я правильно пам'ятаю. Тож потопали туди. Блін, я понавитрачав, до речі, ресурсів, але головне, щоб у нас комбез був, бляха, і комбез покоцав. Трошки. Ну, а з ресурсами нормально, що гранати мені особливо то й не потрібні, в принципі, а набоїв все ще купа. Ну, тут якийсь братик, я його вже колись ще й набої до моєї рушниці, ніфіга собі. Коли це я встиг тебе пришити, чувак? Я навіть не пам'ятаю. Взагалі ця будівля по сюжету нам не потрібна, але знову ж таки, бачите, можна побачити цікаві якби картини. Ну і навіть заради сцени однієї цієї сцени з монолітівцями, що моляться невідомим богам, певно, вже варто якби цю місцину зачистити. А то хто? То якийсь чувак? А, ні, то мене глючить. Блін, тут 10 чуваків ще, ви уявляєте собі таке? Хлопці. А, ось це ми, до речі, вже і знайшли. Ось тут вони будуть, точно, я згадав. Треба зберегтись, бо тут буде зараз такий конкретний піздорез. О, дивіться, бачите, скільки їх там? Ой, блядь. Я знов сам себе йобнув гранатою, як завжди. Щось мені щастить оце на те, щоб самому себе хуярити гранатою. Правда, я і чуваків бубухнув. До речі, тут ще артефакти непогані валялися. А ось це вони молилися, бачите, ось це ось незрозуміло чому, якійсь купі сміття. Типу такі, о, купу сміття, о, купу сміття, бачите, яка. До речі, реально, я скільки проходив, ну, я не багато разів проходив Сталкера, але от якось я цей момент прогавлював. І, до речі, серед моїх знайомих, бо знаєте, ти коли ще я в дитинстві грав, в школі тоді ж усі, типу, а ти там проходив, а яка в тебе була кінцівка, так, там, типу, в Сталкері. І ніхто про цей момент не згадував, тобто якось всі так, з мого оточення всі пройшли повз, як то кажуть. О, набої до моєї снайперки, чудово. <coughs> А ще артефакт. Аптечка, граната. Непогані речі.
Непогані речі. Так, тут годі брати гранати. Так, тут ще артефакт. Ой, тут ще артефакт, дивіться. Якийсь чувачок лежить, до речі. У нього теж артефакт бенгальський вогник. Це наш? Ні. Це не наш. Та з ким вони валяться? Дивіться, вони взагалі, вони які на приколі, чуваки просто. Я трошки в шоці, якщо чесно. Минулого просто ото разу, коли я без запису сюди ходив, я дуже важко тут усіх перестрілював, бо їх реально багато, дуже багато крутих чуваків. Було непросто, а тут вони чогось забагувалися, чи що з ними, я навіть не знаю. Так, отже, про артефакти. Ну, весь прикол, що вони то класні, бачите, наприклад, колобок, він дає розрив плюс 5. Але розрив, наскільки я розумію, він, типу, від захист від тих самих там кровосісів, так, там, ну, мутантів, ті, що тебе б'ють, царапають. Я навряд чи вже зустріну таких мутантів, тому цей артефакт мені, по суті, вже не потрібен. Другий артефакт – це пружина, бачите? На думку деяких дослідників, теоретиків, цей артефакт являє собою гібрид батарейки та порожнявки. Але знову ж таки, він захищає від удару. Я взагалі не знаю, чим відрізняється у цій грі удар від цього розриву. Ну, в будь-якому разі це щось схоже, так, певно, що тому. Мені зараз кулі і радіація, так, це, мабуть, ну і кровотеча, це от три речі, котрі мені найбільш потрібні, і удар мені точно це, ну реально, це на початку гри було б круто щось таке знайти, а зараз, ну, таке. І ще два артефакти, це нічна зірка, але бачите, який прикол, у нього радіація плюс 5 і стійкість до куль плюс 5, а у мене є мамине намисто, котре мені дає стійкість до куль плюс 5 без радіації, тому, знову ж таки. Але ось ця пружина, до речі, дуже класно виглядає, як на мене, ось саме в плані візуалу, найкрутіше виглядає саме артефакт пружина, бачите, вона типу так розтягується, дуже класно зробили. Бачите, класно. У візуальному плані, я ж кажу, як на мене, це найкращий артефакт. Так, а куди ми, що ми можемо, до речі, піти? Ще десь кудись сюди. Але тут, здається, глухо, так? Ой. Ну так, тут нічого немає, це десь тільки спуститися. Я тут просто ще десь ходив і ще десь щось знаходив таке. Мавпа. Чуваки, не псуйте мені мій комбінезон. Я сюди прийшов чисто показати чувакам, якби ваш ідол. Там мавпа. Та не зацепили, а вбили.
Тут якийсь братик мертвий, у нього нічого цікавого немає. О, у нього, до речі, набої до нашого автомату. Ну, в принципі, більш-менш корисний чувачок. Так, тут усе закрито, так, ага. Є ящичок. Пустий. Ну, нам треба все одно ще бути обережним, бо це його, тут ще хтось один ходить. Один ворог у мене там щось числився. Так, ну що, ще походимо, ще походимо, може ще щось знайдемо. Ви, мабуть, хочете сказати: Богдан, ти придурок, блін, відтягуєш кінцівку гри, як тільки можеш. Ну, але, ну, реально, я хочу показати все, так, все дослідити. Тим паче, мені самому цікаво, бо я ж кажу, я скільки грав цей момент якось прогавлював. Тут десь має бути якийсь чувак. Але де? А, вже нема. Ну, добре. Так. Ну так, один чувачок он мені пишеться, але я його не бачу ніде. Так, у ящику пусто. Тут, до речі, ось є монолітівський комбінезон. До речі, можна його, мабуть, взяти замість Сєви. Дивіться, який прикол. У нього захист від радіації 50, а у Сєви 55, так? Але Сєва важить 9 кг, він уже майже вбитий у сраку. Тобто, по суті, у Сєви зараз від радіації кращий захист всього на 5%, але при цьому від куль, наприклад, там 25, вибух 31, так? А тут від куль 40, вибух 40. Реально, і радіація всього на 5% менше, тобто, мабуть, давайте собі навіть візьмемо цей комбінезон моноліту, а Сєву викинемо, бо він реально і важить уже 9 кг, ну і він просто вбитий. Якби він уже був в нормальному стані, так, то він, звісно, ще кращий був би. Але він реально вже в нього майже пів хп нема, то він уже, коротше, все. Він уже своє відслужив. До речі, дякую тобі, Сєво, реально, блін, ти був класним комбезом. Нічого не скажеш. Дійсно, один з найкращих комбінезонів у грі. Так. До речі, от якось сюди потрапити, бо я в минуло, коли без запису бігав, я таке не зрозумів, бо, типу, там наче є холодильник, якісь шафи, може там є чим поживитися, але бачите, ці двері, типу, не відкриваються, розбубухати їх не можна. І те саме тутки, бачите, вони, типу, ніяк не відкриваються. Певно, є якийсь спосіб туди потрапити, але я його не дуже бачу, як то кажуть. До речі, мабуть, є якийсь хабар, так, якийсь схрон із цими набоями до гаус-пушки, до гаус-гармати. Ну, але я в братиків не питав. Так, я в братиків не питав і не шукав ніде там в Ютубі чи в Гуглі, бо якось було западло. Хоча так, то я реально, я практично на всі 100 певен, що має щось таке бути у грі. Ну, цю аптечку брати не буду, у нас її і так, в принципі, достатньо, так. По-любому щось таке має бути у грі, так, я певен.
Ось. Ну, але, коротше, я не знайшов. Принаймні поки що. Може, ми ще будемо бігати, може ще знайдемо. О, до речі, можна було сюди ось так от ще потрапити, я тільки зараз викупив. Так. Ось такого, до речі, у Сталкері мало, погодьтеся, на жаль, мало. От було б побільше от таких от приколів, коли ти можеш побачити ось цих ось фанатиків, їхній ідол, там, більше побочних квестів якихось цікавих, так? Мені здається, взагалі цій грі не було би просто ціни. А так тут малувато таких моментів, звісно. А зараз ми підемо до стадіону і почнеться заставка. Це я теж без запису спробував. Коли шукав цю кімнату, я думав, там треба туди піти якраз, і там, мабуть, і буде та кімната, але я помилився. Заставочка. Мені цікаво, що це за один чувак, один ворог десь є. Бо я, блядь, нікого не бачу. Десь переховується. Ну ладно, пішли. І на даху ж начебто нікого. Тут де це, хто це? Ладно. До речі, шкода, що не можна побігати по стадіону було, так? Тут от побігати, повалитися, але, на жаль, немає нічого такого, наскільки я зрозумів. Мене одразу перекидує в іншу локацію.
Квартет, я 030, подходим к точке. 030, там сбита пара радиохимической разведки, пробей. Квартет, я 030, понял.
Ну, бачите, і типу нас сюди одразу закидає. Тобто я ось зараз тут знаходжуся, а нам треба ось кудись туди пробитися до саркофагу. А прийшли ми типу звідти. Тобто виходить, що стадіон ти взагалі ніяк не досліджуєш, на жаль. А цього реально не вистачає. Ну, як на мене. Це тут, по-моєму, зараз буде цей піздорез, так? Дуже велике валілово. Там вогонь крутий, прям посеред неба, бачите, футаж вогню. Чувачки мертві. Дивіться, як він круто, як наче танцює, так? Так. Та щось поки що... ЧАЕС, все, ми на ЧАЕС, хлоп'ята. Купа спаленої бронетехніки тут в нас.
Полста второй, я полста первый, подхожу к точке.
Там артефакт. Ось тут був якийсь прикол, я точно пам'ятаю.
54-й, тут гондурасы зашевелились. Полста второй, давай, давай заход.
О, двіжуха. Але поки що цього немає, але я точно пам'ятаю, що я коли минулого разу грав, то був типу такий прикол, що тут всі один з одним хуярилися, і я тупо не міг тут пройти, пробитися, я тупо що робив, я поскидав усю свою одежу і тупо, коротше, почав бігти шифтом, спринтом, ви зрозуміли, так? Тупо почав бігти спринтом і все. Бо мене тупо вбивали і вбивали. До речі, дивно, якісь чуваки стали косожопі, але я рівень складності не змінював. Ой, бляха, тут радіація сильна. О, у нього набої мої. Так, якщо що, то я рівень складності не змінював, ви не подумайте. Але вони, бачите, що стріляють і не можуть по мені влучити. Блін, я точно не змінював? Ну так, майстер стоїть. Йоп твою. А, ну во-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 во. Але я взагалі як запам'ятав, що я тупо тут стріляю, тут стріляю, знаєте, а я тупо біг уже, бо тупо ну все, ну, повна срака. Я тупо біг, коротше, бо було неможливо пройти. Блять, вони почали добре стріляти, я допіздівся, бачите. Та ти мавпа йобана, а? А як же мені йти, бо там мене щось розбомбило гвинтокрил? Треба якусь іншу дорогу знайти, чи що, не розумію. Я вже реально поганенько пам'ятаю просто, як мені рухатися треба. Мавпочка. Мабуть, в ідеалі треба було б розбомбити цей блядський гелікоптер, але ж немає чим. Так, давайте збережемось, будемо так, трошки пройшли, збереглись, трошки пройшли, збереглись.
<clears throat> А ось, мабуть, там сюди, дивіться. Ой-ой-ой-ой-ой. Блять, та хто там стріляє? Мавпи. Давайте сюди. О. У вагончик. Ага, вон один чувачок бачу. З гаусівкою. Блін, де мені до гаусівки набої? Хоча, в принципі, знаєте, прикол в тому, що мені то, по суті, вона і не потрібна, так? Бо мені і моєї снайперки вистачає, так? Якщо в голову стріляти, то вона теж з одного пострілу валить, а тому, в принципі, як то кажуть, нахера мені та гаусівка, коли в мене є моя гвинтівка. Так, треба ось цих ось снайперів познімати, в першу чергу, так. Блять, там чувак з РПГ-хою. Я його йобнув, так? Чудово. Та ти заїбав, ти, сука, мавпун. Блять, вообще охуєвший підійшов впритул і розстрілює мене, ну ви бачили таку мавпу, а? Блять, а скільки їх? Блять, скільки їх тут, їбать копать. Тут все жорстко, чуваки, бля. Я ж кажу, я ж це пам'ятаю. Я минулого разу, коли грав, я ж кажу, я тупо тут просто марафоном біг і все. Тупо просто марафоном пробігав, бо мене вбивали кожного разу. Мені навіть вже набоїв, по-моєму, не вистачало, щоб усіх їх валити. Я просто тупо біг, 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 так, та й таке, і все, бо це повна срака була, ви що? Мабуть, там зараз теж треба бігти. Хлоп'ятоньки, ось набоїв підзбираємо, набої то потрібні, то до того ж у них якраз ті набої, що нам потрібні. У цих чучмеків були. Блять. Йобаний тракторист, блять.
Куди я кинув ту гранату, сам не знаю.
Сокол 3, сектор справа!
Час до викиду 5 хвилин.
Веду бой! По датчикам! На подходе выброс! Внимание всем! Приготовиться, на подходе выброс! Еще раз! На подходе выброс!
Блять, а куди ж мені йти?
49-й! Валим нахер! 49-й! Оглох или ухуел? Да сейчас! Выстроились, суки!
Пацани, я ж не знаю, куди мені йти. О, мавпун. Та ти заїбав. О, бо він з РПГ-хою був, то серйозний хлопець. Прикол у тому, що мені ж по карті навіть не показує, де я, що я, блядь, так?
Квартет, я 098, начинаю работу.
А тут зараз якийсь виброс кажуть.
Квартет, я Гриф, на точке, начинаем продвижение.
А ну вас нахер, я нікого не бачу все одно. Давайте збережемося так, щоб не була зберігалка там, де я тільки йду. Бо мені здається, що я дуже можливо не встигну дійти, хлоп'ята.
Квартет, я Конюк. У меня пока тихо, продолжаю движение. Конюкам, внимание!
Ось тут, мабуть, я марафоном біг, чуваки, я вам кажу.
Конюк 5, смотри за краем крыши.
Та блядь, та що ж його вбити не можна? Ну що за піздець, ну нарешті. Сука, мавпа! Так, ладно. Та, ладно. Коротше, можна, мабуть, вже випуск закінчувати. Давайте, мабуть, на цьому закінчимо, хлоп'ята, так, а далі. Ну, мабуть, мені так прямо й бігти, наскільки я пам'ятаю, я, по-моєму, якось ось так ось біг марафоном, скинув обладунки, тупо голий біг без нічого. Його теж йобнули, так тобі й треба, собаку. Так. О, чувака вон в аномалію засмоктало, дивіться. І довго він так танцюватиме. Чувак, ти довго так танцюватимеш? Він щось тупо так крутиться і все. Він став спіннером, це аномалія спіннер, бачите, вона не їбашить чувака, вона просто його безкінечно крутить. Ну, коротше так, мабуть, мені так і рухатися, просто прямо, пробиватися. Ну, я не буду скидати обладунки, будемо вже пробиватися, в принципі, набоїв вистачає. Та й часу, здається, теж, я думаю, я встигну добігти, не думаю, що там уже так далеко. Ну і в наступному випуску добіжимо і, можливо, вже навіть і закінчимо гру. Хоча це, звісно, не точно. Ну а я вам, як завжди, вдячний за перегляд, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!